Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Хочу запитати, де найкраще в світі грати, де найкраще засинати, радо, весело співати? Садочок кращий в світі, люблять гратись у ньому діти. Хочу вам запропонувати сьогодні, малята, зробити аплікацію «Наш дитячий садок».
Зробимо пальчикову гімнастику гусачки. Два гусачки зустрічалися, приязно віталися, голівками кивали, травиченьку щипали, ось крильця розкрили, знялись і полетіли.
Сьогодні, малята, для роботи нам потрібен пів аркуша картона, ось такі смужки для даху, для вікон і для дверей. Ось так. Починаємо. Беремо смужечку паперу коричневого кольору, згинаємо її трошечки навпіл. Для чого? Для того, щоб зрізати куточки. Це у нас буде дах. Ось так. Ось так. Тепер нам потрібно зробити двері. Беремо меншу смужечку, теж складаємо навпіл і по лінії згину розрізаємо папір. Ось так. Це в нас будуть двері. І тепер нам потрібно зробити в нашому садочку вікна. Ось така довга в мене смужечка голубого кольору, блакитного. Згинаємо її теж навпіл, навпіл і ще раз навпіл. І коли ми її розправимо, ріжемо по лінії згину. Ось так. Ось у мене скільки прямокутничків вийшло. Це наші вікна у садочку. Ось так ми їх розкладаємо приблизно на однаковій відстані. Можна ще ось так. Все, наш садочок майже готовий. Зараз будемо приклеювати. Тепер будемо приклеювати. Беремо дах спочатку і намащуємо зі зворотньої сторони, не там, де кольорове, а там, де білий папір. Гарненько намастили і приклеїли. Ось так. Так само приклеїмо і двері посерединки. Двері я вже приклеїла, тепер приклеїмо вікна в нашому садочку. Теж намащуємо на клейоночки і приклеюємо. Ось так. Малята, ось такий садочок вийшов у мене. А ви зробіть і покажіть ваш. Чекаємо на ваші роботи. До побачення!